Да, сьогодні ми відкриваємо виставку нашої арт-студії, яка має назву «АРТСТУДІЯ тринадцятий поверх».
Ой, за гайком, гайком, гайком зелененьким, щедрий вечір, добрий вечір.
Справа в тому, що тринадцятий поверх – це об'єднання художників. Воно складається з п'яти майстерень професійних художників, і в цьому просторі я проводжу уроки, заняття зі своїми учнями, які прагнуть навчатися сучасному живопису.
Вибігає коник, коник вороненький, щедрий вечір, добрий вечір.
Але моя задача яка взагалі в цій програмі, в цій арт-школі? По-перше, навчити людей читати мову сучасного мистецтва.
Ніхто того коня не споймає, щедрий вечір, добрий вечір. Тільки споймає доля молоденьке, щедрий вечір, добрий вечір.
Ми дуже зраділи пропозиції Олексія виставити роботи своїх учнів з його майстерні, тому що мені взагалі це явище майстерня особистості, мені воно дуже приємно, тому що, знаєте, я люблю Олексія Малих як художника, як учителя, як лектора, як просто людину, яка з любов'ю закохує в мистецтво, в художників, в напрямки, в форми, в колір. Ну, тобто я дуже люблю його. І в якоюсь мірою ми всі є його учнями.
Добрий вечір. Люди кажуть, що косоки лете, щедрий вечір, добрий вечір. Теща каже, що мій зять їде, щедрий вечір, добрий вечір.
Деякі учні вже виставляються, деякі, для, для деяких це перший досвід. І це теж дуже приємно, знаєте, зробити такий добрий і лагідний вхід в світ мистецтва, в світ виставок, в світ взагалі спілкування цього навколо, навколо вернісажу, навколо експозиції, навколо відкриття. Мені здається, що у нас вийшло це зробити.
Я привітала
Сьогодні був перший такий трошки виступ невеликий, і ми сподіваємося, що під час цієї виставки буде продовження, і може далі теж, тому що ну, я, мені дуже цікава співпраця. У нас Imagine Point – це ж взагалі таке місце комунікації культурної спільноти. От ми його собі так позиціонували, коли ми ще створювали цей простір. І культурна спільнота рада комунікувати будь-якими засобами. Тому хор, я дуже, дуже рада, що вони обрали нас, що їм тут сподобалось, що вони спробували і вони пообіцяли прийти ще. І ми запрошуємо вас, і, можливо, ми заспіваємо всі разом.
З Новим годом, праздником, дай поздоровляємо, щедрий вечір, добрий вечір.